Виставку цю я готувала, навіть не виставку, а це більш проект, повний рік. 14 картин представлено. Це виставка перформанс, 14 картин про відчуття, це абстрактний імпресіонізм. І основний посил, який я намагаюся достукатись до кожної людини, щоб люди не приховували в собі власне відчуття, щоб були відкритішими. І ще до кожної картини в мене є опис, щоб глядач міг підійти та прочитати, що саме я хотіла донести. Казково, чарівно, тремтливо, захопливо, природно, подібно. Від тих емоцій тіло ніби невагоме робиться. І ти прагнеш якомога більше знову і знову. Вони крила дають, ніби підносять над землею. Це ейфорія, моя найперша картина.
А яке почуття з цих ви переживали?
Всі я переживала, тому що як би я могла б це все видати, розумієте?
Крім картин, авторка розмістила на виставці інсталяції.
Це зв'язок.
Це стілець «Зв'язок» та,
Зв'язок, от буде інсталяція відчуття, що прагнуть на волю. Це руки, обличчя, да, те, що всередині ми зберігаємо і ми боїмося цим поділитися. Перш за все, те, що я хочу, це, напевно, щоб вона у вас зробила якийсь свій певний відбиток. Навіть може бути поганий, це теж добре.
як розповів житомирянин Сергій Скворцов, який був одним з перших, хто відвідав виставку,
Ну, виставка дуже креативна. Взагалі в Житомирі, якби я і не зустрічав таких художників такого плану. От. І такі картини дійсно, що викликають справжні відчуття, і навіть якщо звірятися із тим, що всередині виникає, коли дивишся, і з підписом, наприклад, так, картини, то навіть і співпадає.
Місія навколокультурного, якось такої галерейного майданчика підтримувати житомирських митців, художників. І коли Дар'я розказала мені про цей проект ще навесні, я зрозумів, що це дійсно цілісна історія, яку варто показати ось так от, ну не просто в галереї зі стандартним світлом, а саме ось так от з перформансом, з такою атмосферою. Необхідно обов'язково, щоб тут грала музика на відкритті і під час цієї виставки.
Усіх бажаючих причетних до мистецтва і не тільки.
відкрилася виставка сьогодні о 19-й годині.
І вона буде завтра ще з 12 до 7, лише 2 дні.
Антоніна Тугас, Сергій Базилюк. Новини на Суспільному.